Пам'ятаєте, як ще у 22-му році ЗСУ почали отримувати американські «HIMARS»? Їхні ракети били на 70-80 кілометрів, і росіяни швидко відсунули свої великі бази і склади подалі, десь за 100 кілометрів і більше. Відтак, українські удари по тилових цілях стали рідшими. Ракети ж на кшталт Storm Shadow чи Taurus знову роблять ворожі цілі досяжними. Британський Storm Shadow, їх нам поставили першими ще в травні 23-го року, дозволили дістати багато цілей, раніше недосяжних для нашої артилерії і HIMARS. Завдяки Storm Shadow українські сили змогли знову брати на приціл російські склади боєприпасів, які ворог відсунув за межі зони досяжності старої зброї. Також ці ракети дали змогу діставати навіть російські кораблі в портах Криму. Погодьтеся, це символічно і приємно, коли флот агресора отримує наші привіти прямо у Севастополі. Якщо ж Україна отримує Taurus з її дальністю до 500 кілометрів, перелік потенційних цілей значно розширюється. Мовно кажучи, жоден російський склад чи штаб в окупованому Криму, Донбасі чи навіть глибше в тилу більше не почуватиметься в безпеці. Пробити Таурусом бункер на Алтаї, звісно, навряд чи вийде. А от в Криму окупанти вже впевнено напружилися.